Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо ефір на Radio UA Chicago. Перед нами зараз знаходиться Олеся Демелко, туристичний агент Domestic and International. Я все вірно сказав, Олеся, ви подорожуєте як по штатах, так і поза межі штатів.
Так, це вірно.
Де ви востаннє були? Що бачили? Розповідайте, бо ви постійно десь на чемоданах їздите, подорожуєте. Що цікаво?
Так, це є правда. Остання поїздка — це була робоча поїздка, це було в Universal, де ми дивилися готелі. І з нашої команди, з моєї команди, поїхало з нас разом 16 людей, тобто у нас 16 туристичних агентів, і ми дивилися готелі, ходили в парк новий, пробували, які там атракціони є. Наше завдання було в парку від Universal це познімати, якнайбільше показати, і щоб ті, хто нас дивляться в соціальних мережах, щоб вони побачили, який це парк, як він виглядає.
Це була робота чи це був ваш не відпочинок?
Тобто це робота. Ні, це була робота. Це була робота.
Хто є роботодавцем тут?
Universal.
Тобто Universal, він вас особисто запросив?
Нас Universal запросив, так. Так. Я навіть ще додому привезла квитки, які використаю в серпні цього року.
Нічого собі. А як так можна зробити в тому житті, щоб мене або будь-кого з наших слухачів запрошував Universal?
Подарунок. Бути туристичним агентом. Це дуже вигідно на сьогоднішній день.
Але бути туристичним агентом не означає автоматично, що тебе буде Universal, аж сам Universal запрошувати.
Ну, коли в тебе є наставники, ті, які знають, як працює ця сфера, то можна бути в Universal.
Добре, їм це вигідно, тому що ви на свою ком'юніті, на свою громаду розповідаєте і показуєте, так? Тобто ви залучаєте нових людей до них. Саме цим мотивом вони користуються.
Так, ми продаємо Universal, тобто вони зацікавлені в тому, щоб туристичні агенти, вони бачать статистику, як продають туристичні агенти, і вони зацікавлені в тому, щоб ми якнайкраще їх продавали. Тому вони нас запрошують періодично, такі fam trip и вони роблять, це називається це fam trip, коли їздиться по роботі дивитися готелі, огляд готелів, там також є тренінг, як продавати, як все правильно там робити, наприклад, якщо там потрібно щось виправити, ну, такі різні нюанси програмні також там обговорюються. Ну і, звичайно, обговорюються всі новинки, які будуть. Тобто, якщо, наприклад, як от якийсь там відкривається парк, то, звичайно, що вони нам його і показують, тому у нас тренінг.
Ніхто ще не знає, ви вже знаєте.
Так, я знала перше, як він будувався, все, що там було, навіть макет, навіть абсолютно все я там знала.
Класно. Ну, дивіться, це велика вже мотивація бути агентом. Але дивіться, а як вони так обирають?
Так, це дуже.
Ви кажете, по рейтингу, та вони бачать ваші продажі, як ви працюєте, і потім вони вибирають декількох агентів, таких, як ви, і запрошують.
Ну, це вже більше говорить, це вже така середина нашої роботи, наставництво більше. Це не так працює завжди. Це не так, що людина, яка тільки почала працювати в цій сфері, якщо вона має наставника, той, який, як то кажуть, знає роботу, То поведе її за руку і все добре покажуть.
А як? Зв'язки, зв'язки все вирішують в тому житті.
Так.
А це є ж певне визнання так само, правда? Ну, от коли запрошує Universal, коли запрошує Disney або інші якісь компанії, це вже певне таке визнання, ну от я на якомусь рівні.
Так, звичайно, що дуже таке відчуття, воно приємно тобі, тому що ти ходиш, ти дивишся, ти бачиш перший, ти дивишся ці всі готелі. Також, наприклад, це не тільки може бути Universal, це не тільки може бути там чи Disney, чи Legoland, наприклад, це можуть бути готелі, це може бути Мексика, Домінікана. Це деколи так, наприклад, що готелі, вони також запрошують і хочуть, щоб ми їх подивилися. Тому що вони знають, що якщо там був туристичний агент, він буде більше їх продавати. А ще як дасть гарну знижку, а ще як дасть додатковий якийсь тобі бонус, звичайно ж, кожен туристичний агент буде їх продавати.
Олеся, а скільки ви потратили на цю поїздку особисто?
Чесно, переліт був в дві сторони $78, ланч нам оплачувався, квиток в парк ми мали і додому ще також привезли. <laughs> Це так загально. Ну, ми цілих $200, 200 з чимось.
Тобто ви лише на переліт, так? А потратили?
Переліт так, ну готель нам обійшовся дуже мало, тому що ми ж не платили повну вартість, тобто за готель нам вийшло, 3 ночі ми там були. Ой, треба нагадати, $104, наскільки я пам'ятаю.
Тобто податки,
3 ночі за $104 ми і так.
cleaning fee.
Ну, ми не платили всю ціну, тому для нас ця поїздка була досить така дешева. Хоча ми там ходили собі і на вечерю ходили, і сиділи, і як то, ну, і drink купляли. Тобто там не було такої у нас економії, але не потратили більше, ніж 200-300 доларів точно ніхто не сказав.
І що зараз від вас вимагає Universal, якої звітності, якої роботи, що він хоче бачити?
Звітність була тільки то, що коли ми приїхали, вони нам прислали такий хештег, який ми маємо їх відмічати під тим контентом, який ми зняли, ну, який ми зробили.
Угу.
Тому що, якби логічно, вони нам дали квитки, тобто ви пішли в парк, значить, вони нам сказали, як ми маємо це робити, що ми маємо знімати, що ми маємо показувати. І все.
Тобто з вас контент, а з них fun.
<laughs> Ну, щось таке.
<laughs> Клас. Друзі, сьогодні давайте поговоримо більше з нашою гостею про те, як можна отримувати ось такі різні класні штуки, такі різні бонуси від того, що ви є туристичним агентом.
Так виглядає.
Так? От Леся розповіла одну з історій, але я впевнений, що таких історій є дуже багато. Ми говорили в етерах попередніх про те, що можна бути туристичним агентом, так, продавати комусь подорожі, так.
Так.
Але момент, що, ну, можливо, не кожен десь там вміє, або чогось боїться, або це бере час, щоб навчатися. Ну окей, лишаємо це в стороні. Далі ми говорили, що можна продавати бізнес, тобто можна інших людей залучати і їх ознайомлювати з цією сферою, щоб вони так само були турагентами, і ви від того теж маєте певні дивіденди. Це вже такий пасивний дохід.
Так, це є дві компанії. Це ми зараз говоримо про дві компанії.
Дві компанії.
Так.
Люди теж десь там бояться, ну та як комусь я скажу, як я сам не знаю, ще якісь моменти. Ну окей, лишаємо і це в стороні.
Просто, якщо людина є туристичним агентом, вона, ну, мало що робить, там, знаєте, лише дбає про себе, щоб поїхати відпочити два рази в рік або чотири рази в рік, в кого як бюджет дозволяє, що вона може отримати екстра, будучи турагентом, тобто суто для себе, нічого не роблячи, не продаючи ні подорожі, не залучаючи ніяких людей. Просто от я є турагент, я маю цю підписку, що воно мені дає особисто мені.
Так, є member. Ну, member зараз є в дуже багатьох компаніях, тобто, де би ти не пішов, навіть наше Costco також має member, як там би не було, ні, дуже багато є. Ми також платимо member. У нас є навчання безкоштовне в двох компаніях. Вебсайт можна створити в двох компаніях, це також є безкоштовно. І є такий, наприклад, момент в людей, коли вони тільки пройшли реєстрацію, тобто вони доєдналися до двох компаній, наприклад, комусь треба підівчитися. Тому що, звичайно, що на навчання потрібно кожному, як то кажуть, різний період часу. І хтось, наприклад, хоче тільки вчитися. Це також, звичайно, що це не заборонено компанією, що людина там зразу там не продає. Вона може виділити собі час і навчатися. Тим більше можуть бути різні такі сімейні обставини, там різні ну, особисті. Тобто, але я скажу, що у мене ця поїздка була остання, коли ми їздили от Fam Trip Universal, я на одному багажі від початку року, від 1 січня, зекономила $750, дякуючи цьому бізнесу. Тобто я не буду говорити, як я це зробила, тому що, ну, це як то <laughs> не все.
Ну, ви багато подорожуєте. Лайфхаки турагента.
Так. Але
Добре, дивіться, економія на багажі. Фіксуємо ці моменти. Економія на багажі раз. Тобто, коли ви кудись перелітаєте по Сполучених Штатах, ви економите на багажі. Як, дізнаєтеся пізніше. Друге, на квитки на літак є трішки невеличкі дискаунти, так? Якщо десь літаєте.
на літак не дуже є, хіба тільки такі, якщо міжнародні, такі великі рейси, тоді так. Якщо, наприклад, в Орландо ціна квитка там $78, ну там нема з чого, як то кажуть, їм платити. Якщо, наприклад, там ну, такі малесенькі рейси, вони не є тут дорогі по Америці.
Якщо хтось летить у Європу, побачити батьків.
Тобто в Європу так, у нас є навчання, як можна заробляти на таких квитках, тобто як можна заробляти. Є ті туристичні агенти, які заробляють на цьому. У нас є вебінар українською мовою, англійською мовою, тобто є зручно, що можна послухати і можна на цьому заробляти.
Добре, багаж раз, квитки, якщо International 2.
Так.
Які ще є такі, можливо, цікавинки, якісь, може, безкоштовні поїздки.
Ну,
Ну, от ви згадали за Universal, я так розумію, це теж як опція.
Universal буде, в мене цього року буде дві поїздки в Universal, вона вже одна була в кінець січня. Це було, вроді би, 6 днів. Ми були в парках, ми в парках були 4 дні, наскільки я пам'ятаю, чи 5 були, якось так. І в нас тепер буде знову поїздка в серпні. Також, якщо б не була туристичним агентом, я би точно так не їздила, це однозначно, тому що як там би не було, це було б дуже дорого. Я економлю на своїх поїздках.
Хоча хто йде в цей бізнес, то, звичайно, що треба мати фокус на комісію, на продавання поїзду, тобто зробити це своїм таким бізнесом, я би так сказала, тому що я тут не можу. Ну.
Є в турагента якесь таке вікно десь в браузері з hot deals, тобто з гарячими путівками, special offers, just for you, спеціально для.
Є таке в нас, так, є.
Є. Розповідайте, що це таке?
Ну, ми співпрацюємо ну, зі всіма такими великими операторами, які є в Америці, які дуже відомі, наприклад, хтось собі, наприклад, навіть на Expedia чи Booking, ну, такі досить відомі, що чи Apple Vacation, де людина сама собі бронює, але залишаючи свою комісію в оператора, тому що зазвичай туристичний агент, він знаходить значно вигіднішу ціну, тому що ми маємо доступ до дуже багатьох операторів. І коли, наприклад, людина тільки прийшла в бізнес і вона має наставника, тобто, і коли вона попадає в ту команду, зараз буду хвалити свою команду, <laughs> яка бронює.
Це немає нічого поганого. Я вашу команду я трішки, трішки знаю, і вона дуже працьовита. Вона заслуговує того, щоб ви їх похвалили.
Так. Ну, то ми зазвичай, наприклад, хтось там не може там знайти якийсь, наприклад, варіант або не може знайти, то, звичайно, що я в цьому допомагаю. Я люблю це. Для мене це як fun, як то кажуть, як виклик такий, що а знайди кращий варіант, а знайди. Я вчора клієнтці знайшла на $500 дешевше. Тобто, і вона була така щаслива, але я також, звичайно, тому що, ну, $500.
Ну, це приємно економити людям гроші. Я думаю, що вони вам будуть вдячні до кінця свого.
Так. Так, і плюс я отримала комісію, звичайно, я отримала свої бонуси, які нам оплачують туристичні оператори, тому що це не є таким секретом, що, звичайно, що ми працюємо на комісію, але ми маємо також бонусну програму, rewards-програму від операторів. Це також вона є.
Ну, слухайте, багато цікавих моментів ми вже назвали з вами. Я впевнений, що ми якісь поки що загубили, але ми до них вернемося. Але виходить, що якщо бути турагентом, це скільки ми витрачаємо в місяць? 20, 40, 40, 40 доларів в місяць, так?
Не всі, 39, 39,95. Тобто, якщо брати так грубо, по $40 рахуємо в місяць, це в рік виходить $480 в рік.
В місяць. Так. Добре, в рік $480. Це суто, щоб бути турагентом.
Member. Це member, це membership за те, щоб мати доступ до всього навчання.
Membership.
До речі, навчання все безкоштовне, до всіх операторів. Ну, ми маємо і до бонусів також.
Ну, це як в спортзалі. Плюс-мінус.
А це як в спортзалі, і порівняно того, хто, наприклад, навіть там поїде один раз десь там, чи в Мексика, чи Домінікана, хтось поїде по Америці, наприклад, навіть використає той самий чи Universal. Багато хто навіть не знає, що такі парки є і що це таке. Дуже багато і хтось порівнює, що тут біля Чикаго також якісь там гірки є, але це зовсім не то.
Я чув відгуки, чому я зараз кажу, що, ну, я не можу зараз кинути своє життя, яке я веду, свою роботу.
Угу.
Ну, я то люблю.
Так.
І зараз бути турагентом, ну куди? Ну, я вже десь себе реалізував. Але тут, що я хочу, щоб ми зараз роз'яснили людям, що це не обов'язково має бути замість чогось, і це навіть не обов'язково цим займатися ні full-time, ні навіть part-time. Може бути лише для себе, ну, щонайменше. А там же час покаже. Тобто людина, яка подорожує в рік, ну, хоча б два рази, хоча б, та може навіть і один раз, вона вже це відіб'є. Тобто,
Ну так, по правилах компаніях Нема такого ліміту, коли ти можеш навчатися, тобто нема такого ліміту. А мати це суто з вигоди, це неправильно, тому що треба хоча б на майбутнє ну, продавати, вчитися.
Ми дамо дисклаймер на радіо, ніхто про це не дізнається. <laughs> Ну окей. Так, ну як, то слухайте, в кожного є брат, сестра, мама, тато, діти, куми.
Та звичайно, боже, хто їде, в мене так, в мене вчора от знайома, яка, до речі, хто каже завжди, бо всі, хто приходять в цей бізнес, завжди вони мають повну зайнятість, вони завжди на чомусь мають фокус більше. І перше там прийшли хтось з цікавості, хтось там, ну, по різних питаннях, ну, по різних таких своїх виборах, як так можна сказати. Але в мене вчора дівчина, яка вже рік часу в бізнесі, вона так от періодично вчилася, потім робила собі паузу, ну, по різних там причинах. І вона вчора забронювала 7 сімей. Інша в мене дівчина також є в нашій команді, яка, вони разом, в принципі, з чоловіком, то також забронювала поїздку на 8, одна поїздка була 87 тисяч доларів. Тобто там комісія, ну, якщо мінімум 10%, то не тяжко порахувати.
Це де такі поїздки, Лесю, куди люди так їдуть відпочивати за такі гроші?
Так. І, до речі, коли я до вас йшла на івент, то ми ще з одним агентом ми закрили продажу готель на Багамах за 105 тисяч доларів, де комісія.
Ідея для наших слухачів. Тобто, хто десь працює зараз в компаніях, великих корпораціях, чи IT-компанія, чи компанія ріелторів, чи ще десь, вони можуть собі тихенько оформити підписку на туристичного агента і навчатися і всередині бронювати усім подорожі.
Так, ми навчатися. Звичайно, звичайно. Тому що ми завжди з кимось спілкуємося, завжди з кимось спілкуємося. Тобто, так, ми всі маємо різний темп. Хтось зразу починає там активно, так як то кажуть, розбиратися в тому, хтось йде покроково. Але от то, що я бачу деколи, що ті, хто говорили, ні, я, напевно, я подивлюся, ну я попробую, то, напевно, я не буду цим займатися. Вони потім набирають дуже гарних обертів, ці люди.
Ну, клас, я думаю, тому що в них хороші є ментори, люди, які гарно порадять, підскажуть, і це є важливо в цьому бізнесі. Знову ж таки, нагадуємо, що сама людина по собі без підтримки, без вашого запрошення не може зайти, так?
В компанію, так, компанія неможливо як то доєднатися до компанії без спонсора. Кожна людина, яка реєструється, вона має мати спонсора.
Ну, спонсор – це чисто символічна назва така.
Так. І хто, наприклад, якщо ми зараз говоримо про мережевий маркетинг, то хто з вас був, можливо, там з глядачів, там будь-якому мережевому маркетингу, без різниці, чи це Avon, чи Oriflame, чи Herbalife, чи doTERRA, без різниці який, чи Mary Kay, без різниці який, дуже важливо попасти в команду, в ту команду, яка буде підтримка йти. Це дуже важливо. Тобто ми таку підтримку надаємо, і у нас багато дуже вебінарів є українською мовою, тобто навіть якщо ви в мережевому маркетингу там, може, паузу візьмете, або там не будете розвиватися, тільки незалежним туристичним агентом ви будете. Тобто у вас завжди буде підтримка, і у вас завжди буде спонсор, буде команда спонсора, яка завжди допоможе. Тому що є різні варіанти, різні варіанти. То літак запізнився. Ну, можуть бути такі деколи. А от у мене теж було вечором, дзвонить один агент і каже: "Я забронював не той готель випадково друзям". І він каже: "Мені тепер так стидно, що робити?" Я кажу: "Та не переживай, лягай спати, рано ми то все зробимо".
Ви вмієте заспокоїти.
Це, ну, це там, ну, коли ти вже бачиш скільки ситуацій, ну сталося. Ну, у нас є час, коли ми можемо все виправити, абсолютно все можемо виправити.
Ну, друзі, а для того потрібно мати інструменти туристичного агента і хороших менторів. Друзі, за порадами, куди звертатися, питаєте ви, я вам скажу, заходьте на Інстаграм, беріть зараз свій телефон, можете навіть нас згорнути, наше радіо, ми не образимося, але лише на пару секунд. Заходьте на Інстаграм, пишіть Олеся _USA. Це Інстаграм-сторінка Олесі. OLESIA_USA. Це Інстаграм Олесі. Заходимо і там дивимося, як живуть люди, які мають туристичного агента собі в аккаунті. Я думаю, життя Олесі вас всіх зацікавить. Ну, я бачу з останнього, ну, де ви тільки не були. По різних точках світу вас покидало в хорошому розумінні того слова.
Так.
Гарно проводити час, це приємно. Я думаю, це той випадок, коли життя в Інстаграмі і життя в реальності, воно співпадає. Тобто,
У мене співпадає, і навіть я не встигаю все показати, того що в мене через тиждень, на слідуючу неділю, у мене поїздка в Європу, і в мене в Європі і так, і в Україну треба поїхати, і в Англію треба поїхати. І ще думала в Італію, але я зрозуміла, що мене мама скаже: "Ну ти ж до мене приїхала, <laughs> чи ні?"
клас. Тому, друзі, давайте пробувати.
Так що
В тому житті варто пробувати.
так, звичайно.
Так, так, ні, ні, але варто спробувати. Тим паче, тут є можливість себе додатково реалізувати, мати пасивний дохід.
Так, вартує попробувати. Так. Так. Так, і ще, до речі, хочу сказати, що немає ніяких контрактів, немає ніяких умов продажів. Тобто ніхто не там, якщо там ви доєдналися до бізнесу і там все там маєте там скількись часу там відпрацювати або тому подібне. Ні, такого немає абсолютно. Умов продаж немає. Тобто це є дуже гарна така можливість зачепитися за цей бізнес, бо це реально дуже прибутковий бізнес.
Цю успішну жінку звати Олеся Демелко, вона є туристичний агент. І що таке успіх? Успіх – це є свобода. Вона має свободу, тому що кожного тижня подорожувати – це не кожен може. <laughs> Леся, дякую, що завітала, дякую, що розповіла.
Дякую, що запросили.
Друзі, маєте питання, пишіть, ми обов'язково на них відповімо вже наступного разу. До зустрічі. Дякую, Леся.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.